Привіт, друже! Осінь же до нас прийшла, зміни в погоду нам принесла. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. 23 вересня – день осіннього рівнодення. День і ніч однакові. Вони тривають по 12 годин. Після цього дня ніч стає все довшою і довшою, а день помітно скорочується. Надходять короткі дні осені. Ледве заховалося сонце, і вже насувається ніч. Сонце піднімається вже не так високо, як літом, тому його промені вже слабше прогрівають землю. Температура повітря знижується. Стає прохолодно, і це несе за собою зміни у живій природі. Рослини змінюють своє зелене вбрання, готуються до зимового холоду. На золотому фоні видніється пожовкле та червоне листя. Ще цвітуть пізні квіти, жовтіє і в'яне трава. Поступово починається час листопаду. І посилений листопад починається з першими приморозками. Буває дві осені. Одна золота, радісна, друга сіра, сумна та похмура. Та погодні умови не дають нам з вами сумувати та дарують нам кожного дня красу природи. Тож милуємося нею та цінуємо кожну мить свого життя. Радійте щодня! До нових зустрічей!